Мої вітання, друзі. Дивіться, в цьому відео я вам покажу, як е, змінити деякі налаштування в YouTube, змінити деякі кнопочки, так би мовити, зробити розширення, які зазвичай недоступні, як це зробити, додати деякі функції, налаштувати під себе. Отже, подивіться це відео і якщо захочете, можете собі, друзі, зробити такі дії. Відкриваємо свій браузер. Це, друзі, наразі працює тільки на П К, не на мобільному пристрої. Заходимо, переходимо на YouTube і, до прикладу, обираємо якесь кіно, передачу, неважливо. Нехай буде дванадцять стільців. І дивіться, друзі, бачимо, у нас стандартна така панель за цих налаштувань тут різних, так, субтитри, налаштування. Я, друзі, можу вам показати, як змінити і колір змінити вашого YouTube каналу, і додати ось сюди налаштування різні, які ви захочете. Ось в мене є ця, ці налаштування, бачимо розширення. Нам треба їх внести. Ось ці дії, до прикладу, три. Зміна теми, дизлайки, до речі, показувати, бачите, відображаються в нас наразі тільки лайки і їх від, скільки їх тут, так? А дизлайків немає. Ось ця функція це зробить, друзі. І можна налаштувати ось ці собі значки сюди додати різні. Дивіться, я зараз е, зроблю розширення, вмикаю цю функцію, оновимо сторінку. І ось, друзі, як бачимо, у нас є різні дії, режим кінотеатру, все це можна швидкість виставити собі, обрати різні теми, змінити ці значки на інакші, які вам треба. Так, також, друзі, дивіться, збільшити гучність, якщо вам не вистачає цієї стандартної гучності. Зараз спробуємо. Ось, більше стає, менше стає. Отже, ці всі налаштування, друзі, можна собі сюди зробити. Як це зробити, зараз я вам покажу. Ось ви відкрили свій YouTube, так? Дивіться, натискаємо додати друге вікно. В пошук, друзі, вводимо Chrome Web Store.
Далі, друзі, переходимо на ось цю сторінку Chrome Web Store. Відкриваємо її. Дивіться, тут для Edge є розширення. Якщо у вас, ви заходите з Chrome, я вам з Edge показую з Chrome, там одразу все буде, бо воно працює на Chrome. А також, друзі, розширення є і працюють Microsoft Edge. Отже, тут ми в пошуку вводимо тему. Дивіться, друзі, отак набираєте Enhancer for YouTube. Натискаєте, ось ця нам потрібна, натискаєте на неї. Є. І натискаємо «Отримати». Отримати розширення, якщо з Edge одразу додати розширення, якщо з Chrome просто отримати. І в нас зараз завантажується наше розширення. Дивіться, друзі, тут у вас, це можна закрити, показується, що там є, як там що працює. Можете перекласти собі сторінку, якщо у вас є перекладач, на яку вам мову треба, і прочитати, якщо потрібно. Отже, далі і переходимо назад на YouTube. Дивіться, у нас тут в розширеннях воно з'являється. Бачимо увімкнене розширення. Також ці розширення, друзі, три крапочки у нас є тут. Якщо ви його прибрали з швидкого доступу, то в трьох крапочках ви можете знайти і закріпити знову. Дивіться, друзі, це можна дозволити розширення. Можете вимкнути, у вас вони не будуть відображатись. Зараз я перезавантажу сторінку. І в нас, друзі, бачимо, з'являється вже така панелька, яку можна закріпити прямо тут у нас на плеєрі. Зараз розкажу вам за ці розширення. Дивіться, тут ви можете їх видалити повністю з Microsoft Edge або Chrome, який у вас браузер. Видалили, все, вас не буде. Можете просто вимкнути. Вимкнули або увімкнули. Після того оновлюєте сторінку, у вас воно з'являється. Отже, друзі, дивіться, вона, в мене вже воно оновлено. Дивіться, заходите в налаштування. І тут, друзі, можна собі обрати мову. Обираєте, яка вам потрібна. Тут є багато мов. От українська мені, наприклад. І прочитати все для себе. Прочитати. Дивіться, друзі, це галочки, це ті значки, які будуть у вас відображатись. Тут є інформація про кожен значок, що він означає. Подивитись собі, вибрати, які вам потрібно. Вибрали клавіатуру, прибрали камеру так само. Ось, наприклад, тут всі є, так, за замовченням. Я вам просто показую, ви собі налаштуєте. Далі, друзі, дивіться, відобразити елементи керування всередині відеоплеєра. То, що я вам казав, можна оце увімкнути. Я собі так зроблю. Відображати елементи керування без необхідності клікати на три крапочки. Також я це собі увімкну, друзі, ви собі як захочете. Далі переходимо знову е, на нашу сторіночку YouTube. І як бачимо, можете, якщо що, перезавантажити, якщо не з'явились. Ось вони в нас з'являються. Саме ті, що були відмічені, друзі. Також, дивіться, зараз зробимо функцію лайки. Бачимо так, скільки дизлайків нам не показують. Зараз ми з вами увімкнемо цю функцію, друзі. Отже, переходимо знову в наш магазин і набираємо. Отже, друзі, тут вводите Return, ось так от, YouTube Dislike, не подобається. Натискаєте на неї. Так само отримати Chrome або отримати Edge з розширення. Натискаєте, додати розширення. Зараз воно сюди нам знову завантажиться. Отже, є. Це поки що закриємо. Е, дивимось. Так, є в нас дизлайки. Переходимо на свою сторінку YouTube. І, друзі, щоб з'явилось, перезавантажуємо сторінку. І отже, друзі, як бачимо, у нас вже з'являються кількість дизлайків. Бачимо, так? Лайки, дизлайки, вже все можна дивитися собі. Тож така прикольна функція, яка від нас на даний час її нам не показують. І можемо, друзі, ще кольори додати, якщо хочете. Дивіться, йдемо знову в наш магазин. І тут вводимо, вводимо, друзі, color, color changer. Введете ось перший color, у вас вже з'явиться ось це. Може, якийсь інакший буде додаточок. У мене показується цей зміни кольорів. Отримати розширення, також додати розширення. Чекаємо, поки воно нам завантажиться. Є. Це ми поки що закриємо. Тут зараз реклама якась буде. Ось це ніжно вискакує. Зараз у нас завантажиться сторінка YouTube. Зміни. Дивимось, в розширеннях вже в нас є, так? Отже, друзі, переходимо на сторінку YouTube. Це вже можемо закрити поки що все, щоб у нас воно не віднімало ресурси. Магазин можете поки що, хоча вже я все, на тому поки що все буде, друзі. Так, є.
Отже, друзі, перезавантажити можна не перезавантажити. Дивіться, натискаєте на значок цей, він у вас тут з'являється. Коли з'явився, натискати на нього, друзі, не потрібно. Просто навели курсор, тримай, потримали трошки, і у вас тут з'являться ось ці теми. Зміни кольору бачимо, так? Колекція кольорів, собі розберетесь. Як, дивіться, зараз ми повернемося на крок назад. Що саме я вам хочу показати, друзі, це, ну, як воно буде виглядало. Натиснули, навели курсор, почекали. Є. От дивіться, наприклад, червона. Обрали, у вас вже червоні ці з'являються написи, так? Ну, воно трошки має завантажитись, почекати. Е, далі, друзі, тут просто розберетесь собі самі в цих темах. Воно змінюється, змінюється фон, змінюється все, ці кольори. Тут можна от так само налаштовувати тему собі, наприклад, для себе. От, змінити, давайте зараз з вами спробуємо. Так, хай буде червоне, це хай буде таке. Подивимось, що в нас зміниться. Бачите, змінюється тема. Жовте і, до прикладу, синє. Бачите, міняється у нас тема. Отже, собі можете, друзі, налаштувати, як вам це потрібно. І так само, друзі, вимикати, як я вам показував, або видалити взагалі. Отже, друзі, якщо це, якщо це вам відео було корисно, дякуйте лайком. Я дякую вам за перегляд. Далі буде більше від мене. До побачення, друзі, гарного дня, спокійного. До наступних зустрічей.